Моліться з нами та залишайте імена для молитов у коментарях. Нехай Божа благодать і сила завжди будуть з вами. Господи Боже наш, милосердний і всеблагий Отче, Ти, що є нашим Творцем і захисником, звертаємось до Тебе з вірою і надією. Ти, що зцілюєш всі хвороби і піднімаєш з ліжка лежачих. Просимо Тебе, даруй нам силу і здоров'я, наповни наші серця миром і радістю. Господи Ісусе Христе, Ти, що зціляв недужих і повертав зір сліпим, Ти, що підіймав паралітиків і очищав прокажених, почуй нашу молитву і даруй нам чудо зцілення. Торкнись нас своєю милосердною рукою, зніми всі наші болі і страждання, поверни нам здоров'я і життєву силу. Боже Всевишній, Ти, що створив нас за своїм образом і подобою, Ти, що знаєш кожну клітину нашого тіла, зціли нас від усіх недуг. Підніми нас з ліжка хвороби, зніми тягарі наших страждань, даруй нам нове життя, сповнене здоров'я і радості. Нехай Твоя божественна сила протече через наші тіла і очистить нас від усіх хвороб і немочей. Господи, ми звертаємось до Тебе з усією нашою вірою і любов'ю. Ми віримо, що Ти можеш зцілити всі наші рани і повернути нам здоров'я. Даруй нам силу і витривалість, щоб ми могли подолати всі труднощі і випробування. Наповни нас Твоєю благодаттю і милосердям. Нехай Твоя любов оточує нас і захищає від усякого зла. Милосердний Боже, Ти, що є джерелом всіх благословень, даруй нам здоров'я душі і тіла, очищай наші серця від усякої неправди і гріха, наповни їх миром і радістю. Даруй нам спокій і впевненість у Твоїй милості. Нехай Твоя любов і милосердя будуть з нами на кожному кроці нашого життя. Господи, ми просимо Тебе за наших близьких і рідних, даруй їм здоров'я і силу, охороняй їх від усіх небезпек і хвороб, наповни їх серця миром і радістю. Нехай Твоя благодать буде з ними у всі дні їхнього життя. Даруй їм віру і надію, допоможи їм долати всі труднощі і випробування.
Боже Всемогутній, Ти, що зцілював недужих і піднімав хворих, ми віримо у Твою силу і милосердя. Просимо Тебе, даруй нам чудо зцілення, зніми всі наші болі і страждання, поверни нам здоров'я і силу, наповни нас Твоєю благодаттю і милосердям. Нехай Твоя любов буде з нами назавжди. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну милість і любов. Ми віримо, що Ти завжди з нами, що Ти чуєш наші молитви і відповідаєш нам на наші прохання. Даруй нам мир і злагоду, і благополуччя. Нехай Твоє ім'я буде прославлене у віках, а Твоя благодать зійде на нашу землю і принесе нам зцілення. Господи, у Твоїй присутності ми знаходимо спокій і мир. Ми знаємо, що Ти є нашим захисником і помічником у всі часи. Просимо Тебе, Боже, даруй нам Твою милість і зціли наші душі і тіла. Нехай Твоя благодать буде з нами, нехай Твоя любов огортає нас і захищає від усякого зла. Господи, ми віримо у Твою силу і милосердя. Ми знаємо, що Ти можеш зцілити всі наші рани і повернути нам здоров'я. Просимо Тебе, даруй нам чудо зцілення, зніми всі наші болі і страждання, наповни нас Твоєю благодаттю і милосердям. Нехай Твоя любов буде з нами на кожному кроці нашого життя. Милосердний Боже, Ти, що є джерелом всіх благословень, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну милість і любов. Даруй нам здоров'я душі і тіла, наповни наші серця миром і радістю. Нехай Твоя благодать буде з нами назавжди. Просимо Тебе, Боже, зціли наші душі і тіла, даруй нам мир і благополуччя. Господи, Ти, що є джерелом всілякої благодаті і мудрості, ми шукаємо Твоєї допомоги у цей час випробувань. Пошли нам свою благословенну силу, щоб вона огорнула нас і захистила від усіх хвороб і страждань. Нехай Твоя всемогутня рука буде на нашій стороні, допомагаючи долати будь-які труднощі та перешкоди. Боже наш, ми просимо Тебе зцілити не тільки наші тіла, але й наші душі. Зніми тягарі тривог і сумнівів, наповни нас спокоєм і впевненістю у Твоїй благодаті. Огорни нас своєю милостю, щоб ми могли відчути Твою присутність у кожній хвилині нашого життя. Даруй нам силу долати всі випробування з гідністю і вірою. Святий Отче, наповни наші серця світлом Твоєї любові і милосердя, пошли нам Твою божественну мудрість, щоб ми могли розуміти Твою волю і діяти відповідно до неї. Зміцни нашу віру, щоб вона стала непохитною опорою у всі часи. Нехай Твоя благодать і милосердя будуть нашими супутниками на кожному кроці нашого шляху. Господи, ми просимо Тебе, благослови кожен наш день, наповнюючи його здоров'ям і радістю. Пошли нам свою божественну силу, щоб ми могли подолати будь-які перешкоди і труднощі. Даруй нам міцність і витривалість, щоб ми могли з гідністю переносити всі випробування і залишатися вірними Тобі. Господи Ісусе Христе, Ти, що своїм прикладом показав нам шлях до зцілення і спасіння, ми звертаємось до Тебе з глибокою вірою і надією. Торкнись нас своєю божественною рукою, зніми всі наші болі і страждання. Наповни нас Твоїм божественним світлом, нехай Твоя благодать зійде на нас і дарує нам повне зцілення. Господи, ми дякуємо Тобі за всі благословення, які Ти посилаєш нам кожен день. Ми вдячні за Твою милість і любов, за Твою постійну підтримку і захист. Просимо Тебе, продовжуй благословляти нас і наші родини, даруй нам здоров'я і силу, щоб ми могли служити Тобі і нашим ближнім з радістю і відданістю. Господи, нехай Твоя благодать наповнює наші серця і душі, даруючи нам мир і радість. Пошли нам Твою божественну силу, щоб ми могли зцілитися від усіх хвороб і страждань. Даруй нам міцність і витривалість, щоб ми могли подолати всі випробування і залишатись вірними Тобі. Милосердний Боже, Ти, що є джерелом всіх благословень, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну милість і любов. Даруй нам здоров'я душі і тіла, наповни наші серця миром і радістю. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди. Просимо Тебе, Боже, зціли наші душі і тіла, даруй нам мир і благополуччя. Господи, ми віримо у Твою силу і милосердя. Ми знаємо, що Ти можеш зцілити всі наші рани і повернути нам здоров'я. Просимо Тебе, даруй нам чудо зцілення, зніми всі наші болі і страждання, наповни нас Твоєю благодаттю і милосердям. Нехай Твоя любов буде з нами на кожному кроці нашого життя. Милосердний Боже, Ти, що є джерелом всіх благословень, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну милість і любов.
Даруй нам здоров'я душі і тіла, наповни наші серця миром і радістю. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди. Просимо Тебе, Боже, зціли наші душі і тіла, даруй нам мир і благополуччя. Господи, ми довіряємо Тобі наше життя і долю нашої країни. Просимо Тебе благословити наші зусилля і дарувати нам перемогу. Нехай Твоя воля буде на нашій землі, як на небі. Ми віримо у Твою милість і любов і знаємо, що Ти завжди з нами. Господи, у Твоїй присутності ми знаходимо спокій і мир. Ми знаємо, що Ти є нашим захисником і помічником у всі часи. Просимо Тебе, Боже, даруй нам Твою милість і зціли наші душі і тіла. Нехай Твоя благодать буде з нами. Нехай Твоя любов огортає нас і захищає від усякого зла. Господи, ми віримо у Твою силу і милосердя. Ми знаємо, що Ти можеш зцілити всі наші рани і повернути нам здоров'я. Просимо Тебе, даруй нам чудо зцілення, зніми всі наші болі і страждання. Наповни нас Твоєю благодаттю і милосердям. Нехай Твоя любов буде з нами на кожному кроці нашого життя. Милосердний Боже, Ти, що є джерелом всіх благословень, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну милість і любов. Даруй нам здоров'я душі і тіла, наповни наші серця миром і радістю. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди. Просимо Тебе, Боже, зціли наші душі і тіла, даруй нам мир і благополуччя. Амінь. Якщо ви бажаєте фінансово підтримати наш канал, будемо вдячні вам за будь-яку суму. Одна, дві, п'ять або десять гривень – це вже підтримка для нас. Дякуємо. Картка в описі. Кожного дня ми молимось за вас. У коментарях пишіть ваші імена для молитов. Бережи вас Господь, Матір Божа та всі святі. Також ми маємо свій телеграм-канал. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові молитви. Поділіться з близькими цією молитвою.